Здоровенькі були. Всюди дощик, осінь. Але так, що відносно, дякувати Богу, тепло, що немає морозяних приморозків, хоча то вже глибочезна осінь завалила за другу половину добряче. Скоро, <clears throat> скоро може вже бути і приморозки, і сніги, дерева ще не всі, правда, зелені. Ну, горіх облетів, тому що вже були приморозки, а так, о боже, зелені, жовті. Є ще зеленкуваті, яблуні ще, до речі, зелені. І в ліс я бачу такі зеленкуваті, там далеко не видно зараз. Хмари біжать, дощик моросить, але плюс-мінус тепло. А ми збираємося в дорогу. Куди ми йдемо? А ми будемо сьогодні сватати нашу гусочку. Зараз я її хочу, як завжди, доприготую коробки, приготую е, мішок і, і поважимо її заради цікавості. Побачимо, що ми підгодували, правда? Вага в мене вже тут висить, я її забув ще від минулого разу. Ось, так, йду я пакувати і потім буду вам все показувати. Ми вже в мішку. Посадив її в баняк, щоб вона ногами не бігала, лапки я її не стисну, тому що е, вона буде їхати довго, десь дві з половиною буде в дорозі, то тому е, цей, е, дві з половиною години буде в дорозі, не хочу, щоб лапки затекли, щоб вона потім на подвір'ї там не пленталася. І тому я тільки так запхав мішок, зав'язав. Ось, попрощалася вона зі своїми батьками, сестрами і братами, правда? Тому що ми що, виходимо заміж, та, ти будеш така красуня, там, я знаю. А зараз ми йдемо поважимося. Так, вона не в мішку, ні до кого, до чого вона не доторкається. сім триста, це така наша гусочка, молоденька, боже, скільки її, я не знаю. Ну, півроку, може, має вже. Не десь травневий, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Ну, півроку, хай буде, листопада ще нема. <clears throat> Ну, п'ять з половиною місяців. Ну, потім гляну по записах. Якщо знайду, то скажу, коли вона у нас е, вилупилася. Ну, ще раз, один разочок, ой, яка вона важкенька. Я її ніс сюди, то так здавалося, що не дуже є. Але тепер, коли поклали на вагу, ну, вага незмінна, гусочка крутиться. Ось така наша невісточка їде свататись. Так, хай вона повисить на вазі. До речі, хочу ще показати, у нас душі болото, як я вже говорив. Ось ця гусочка чорна, доця мишки, вона теж буде такої комплекції, як ось ця сіра наша невісточка. І кого би цікавило, можемо, як то кажуть, продати.
Що, ми готові до дороги. Тут дві курочки, біле вушко, а тут наша красунька. Та. Ось так коробиться, в мішку вона сидить, сидить вона чемно. Не знаю, верх, напевно, закривати не буду, тут є ось такий вершок. От. Щоб було красиво, може хай буде. Дихати є куди, повітря є, як доходити. Ми в дорогу, покажу потім вам, як вона на новому господарстві з новим гусаком, якщо в мене вийде можливість. Прийшли провожати. Їдемо майже під Волинську область. Тут така от краса березова, березовий гайок. Машини стоять, напевно, грибочки збирають. Е, гуска їде фантастично, трошки там щось гегає. Зараз ми зупинимося, дамо їм трошки свіжого повітрячка подихати, і я відпочину хвилинку. Може, по гриби піду? Зупинились трохи відпочити. Тут сосновий ліс, перша була така гарна погода. Е, е, сонечко, там був такий чистіший ліс, і тут теж чистий ліс. Але думаю, зупинюся, подивлюся, що твориться. Грибів нема. На окраїні які можуть бути гриби. Відкрив багажника трохи, щоб наші пташечки подихали. Ми вже майже добралися до цього. Майже добралися до фінішу, ще трошки. Та, звичайно, така мала. Сватанки відбулися, вона ще поки що бокує, але потім привикне до нового господаря. Село Свірж і Свіржський замок. Хто дивився фільм «Довбуш», то тут знімався цей. Тут знімався частина фільму Довбуша. Ось така краса, я спеціально пригальмував.
Ми вже вдома. Загрузили нас подарунками і коробку нам віддали. Але що в коробці, цікаво, хто відгадає. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, дорога була гарна, легка. Радий був бачити своїх друзів. Правда, головного не було вдома, то й поплета десь поплентався, як завжди. Помагати всім, добрий хлопчик помагай. От, отримав я назад взамін щось. А що це? Цікаво, чи хтось згадає, чи ні. Всім гарного дня, мирного неба, любові Божої благодаті.